Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Вітаємо, шановні глядачі. 1+1 продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. П'ятниця вечір, починається аналітичний слот. Будемо підбивати підсумки цього тижня і пробувати от у нашій 21-й вже великій розмові робити якісь прогнози на хоча б найближчі місяці. Максим Сухенко, Наталя Мосейчук. І у нас вже у гостях Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаю, пане.
Давайте почнемо з найсимпатичнішої новини цього тижня. Це великий удар по місту Торопець Тверської області Росії. Мабуть, практично всі українці видихнули з полегшенням. Ми давно чи ще ніколи, може, не діставали настільки великого, власне, ракетного складу. Тому питання, чим ми могли туди дістати, якщо, слава Богу, західної зброї у нас ще немає, я так розумію, питання так не стоїть. І, як там кажуть окупанти, чи можемо повторити?
Ну, треба повторювати, і саме про це й мова йде, коли ми говоримо про необхідність ударів західною зброєю по російській військовій інфраструктурі. Тобто це не тільки аеродроми, як нас намагалися запевнити, що немає сенсу бити.
Абсолютно вірно.
Є такі склади. Знищення одного такого складу дає можливість організувати дефіцит артилерійських снарядів росіян. Це означає, що менше можливості наступати, менше можливості вогневої підтримки наступальних дій ворога. Ну і, в принципі, якщо знищити кілька таких складів, то буде велика проблема стосовно взагалі можливості наступу як оперативного рівня для росіян. Хоча про це зарано говорити, президент Зеленський на наступному тижні буде намагатися вирішити це питання. Зараз ми підводимо підсумки цього удару. Чим вдарили? Багато конспірологічних теорій, в тому числі, що це могли бути і західні ракети під прикриттям українських дронів. Я таку версію чув. Звісно, є українські дрони, але запитання, яким чином могли наймодерновішу базу, яка недавно була відремонтована, збудована, сучасні підземні сховища і так далі, як це можна зробити дронами? Насправді можливо, якщо українська розвідка змогла отримати інформацію, а це можливо, є супутникова розвідка, агентурна, що, наприклад, на відкритих майданчиках зберігається певна кількість боєприпасів.
Угу. Ну, насипом, як це називають.
Тоді можна насипом чи просто під відкритим небом, бо є динаміка логістики, тобто навіщо дійсно складувати в підземних сховищах, якщо можна просто їх покласти під відкритим небом і відразу потім відправити по розподіленню на фронт. І таким чином, якщо навіть удар був по боєприпасам, які зберігалися на відкритому майданчику, детонація відбулася і потім розповсюдилася на всю базу. Це одна з версій, звісно, тільки наші військові, які реалізовували цю операцію, знають достеменно, що це було.
Ми знаємо, скільки ще в них таких складів і де вони можуть знаходитися.
Складів багато в Росії, звісно, за Уралом є певна кількість. Я думаю, що таких складів 5-7 ще є в зоні досяжності ну, наших дронів, скажімо так. Але якщо б нам ще дали ракет, або дозволили бити хоча б ракетами, які у нас є, то це означає, що ми могли би певну кількість знищувати західною зброєю, а певну кількість своєю пробувати.
А скажіть, будь ласка, чи можуть бути оці ракети, та, про які ми говоримо вже кілька тижнів останніх, такими геймченджерами? Тому що, ну дивіться, от я подивилася на класифікацію ракет, і в військовій термінології ті ATACMS, про які ми всі говоримо, це тактична балістична ракета. Вони відносяться до ракет радіусу найменшого радіусу дії, та? Оскільки якраз ця ракета летить на 165-300 кілометрів в залежності від модифікації. Ну, відповідно, хоч Пентагон їх і називає далекобійними, але чи можемо ми покладатися там і уповати конкретно на ці ракети, говорячи про те, що нам треба там відсувати, робити буферну зону для того, щоб нам не скошмарили Сумську область, наприклад, Чернігівську область і так далі. І так далі. Далі, томагавки, про які ми мріємо та і говоримо, теж існують різні варіанти, тому що деякі з них можуть досягати 2500 кілометрів, правильно? А деякі з них можуть летіти, ну, не так і далеко. Невідомо, там, по-перше, чи вони нам їх дадуть, а по-друге, що дадуть саме. Не дадуть. Далі, крилата ракета повітряного базування JASSM, те, що ми називаємо. Найпростіша версія летить на відстань 370 кілометрів. Більш просунуті летять на 1000 кілометрів. І потім ми вже забули, що коли була так само таке піднесення щодо хаймерсів, коли ми просили, а потім їх давали, то ми теж думали, що це будуть далекобійні хаймерси, і вони такі існують далекобійні. Але, тим не менше, ми їх не отримали, а отримали, здається, відстань найменшу. Так от про геймченджерство. Наскільки ви вважаєте, щось зміниться? Чи це буде так само, як з F-16, яких дали кілька штук, і вони особливо?
Ну, про F-16 відразу, це вони знаходяться в тіні саме через те, що нам не дали зброю до JSM, це зброя, тобто Joint Air Surface Missile, Standoff Missile, вона якраз для F-16.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, ми маємо Су-24М з Storm Shadow і Скальпом, а парадокс в тому, що F-16 таких ракет не мають. От і все. Тому F-16 красивий літак, але він без зброї, зрозуміло, що він може на параді красиво виглядати. Треба зброя для F-16.
Угу.
І повітря-повітря далекобійна, і JSM. Що стосується геймченджерства, тут сенс навіть не в системі озброєння, а в підході. Якщо ми зможемо вичистити всю військову інфраструктуру, і штаби дивізій, командні пункти, і ППО, і, наприклад, ОТРК «Іскандер», які знаходяться в цій зоні, тому що в них бойовий радіус 500 кілометрів. Якщо вони будуть вимушені їх відвести на 300 кілометрів, вже бойовий радіус різко скоротиться. Тобто вся військова інфраструктура вичищається. Це буде означати так само, як коли в нас з'явився «Хаймарс», оцей найкоротший, вони були вимушені певний час фактично діяти неефективно. Вони адаптувалися і перетягували свою інфраструктуру за межі дії хаймарсів. Є думка, що ну так вони можуть і зараз відтягнути, адаптуватися. Так, але це буде час. Це буде кілька тижнів, поки вони будуть цю інфраструктуру переадаптовувати, в нас буде вікно можливостей. Тут питання, як ми його використаємо, але це вже питання до нашого командування. Тобто, фактично, дозвіл на удари по військовій інфраструктурі 300 кілометрів дає нам можливість отримати вікно можливостей, яке можна використати для інших операцій, для зупинки росіян на Донбасі, наприклад, для розширення своїх дій на півдні і так далі. Тобто це не те, що ракета нам все вирішить і так далі. Це комплексний підхід, в тому числі, наприклад, якщо ми отримаємо GSM для F-16 і нам не дозволяють бити американською зброєю, власне, то ми можемо по російській території можемо використовувати F-16 GSM на окупованих територіях, в тому числі на півдні, а, наприклад, нашим озброєнням і британським, і французьким бити по російській території. Це може бути і так.
Якщо говоримо про зупинку росіян у Донецьку, давайте переходити до карти і пояснювати, що там відбувається, зокрема Покровськ.
Так. Тобто ми говоримо вже не перший тиждень про те, що, в принципі, росіяни намагаються, звісно, прорвати фронт на кількох напрямках, починаючи з Куп'янського, там є отаке маленьке видно відгалудження, от вони намагаються прорватися якраз і вибити нас з того плацдарму, який існує, наприклад, і на Куп'янському напрямку. Так само вони, звісно, намагаються прориватися на Часів Яр і на Торецькому напрямку, і особливо на цьому тижні активні бойові дії на Курахівському напрямку йдуть. Тобто це південний фланг якраз Покровського напрямку. Ми казали, що вони собі зробили такий коридор, далі вони так рухатися на Покровськ не можуть, тому вони намагаються розширити фланги. На північному фланзі у них не виходить, південний фланг вони намагаються в районі Невельського охопити наші війська, і Курахівський напрямок, Вугледарський напрямок. Це найбільш активні бойові дії. Однак, якщо ми подивимося на здобутки росіян, то можемо констатувати, що українські воїни дуже ефективно обороняються. Тобто виконують головне завдання, знищують максимально особовий склад та обладнання, озброєння противника. Це насправді зараз це головне, тому що росіяни все більш інтенсивно кидають свій особовий склад. Ми багато казали, що це, можливо, вже там іде ва-банк Путін, намагаючись щось досягти на Донбасі, бо йому треба щось презентувати в січні на зустрічі там з майбутнім президентом США.
Я сьогодні розмовляла з військовим Арті Гріном, артилеристом. І завтра інтерв'ю подивіться на моєму YouTube-каналі. Так от він сказав, що нам в осінню кампанію треба увійти так, щоб Збройні сили України були в містах, А сили Російської Федерації були в полях. Так само, як вони підвели нас в 23-му році, коли Збройні сили України були в полях, тобто в багнюці та в грязюці, а вони сиділи в містах. Ну, тобто, він
Ну,
скажіть, та, зрозуміли про що, та? Скажіть, чи виглядає так, що ми в цю осінню кампанію вступаємо саме в такій конфігурації?
так, саме так, тому що, ну, можливо, окрім Курської області.
Угу.
Саме так і виглядає, що росіяни вже рік продовжують свій наступ. Я нагадую, що вони 10 жовтня минулого року розпочали свій донбаський наступ новий з очевидним завданням за рік захопити весь Донбас. Ми бачимо результати не дуже ефективні. Тобто вони будуть, скоріш за все, продовжувати активні бойові дії, активно будуть наступати. Це означає, що дійсно ми будемо оборонятися, вони наступати, вони будуть в полях рухатися вперед, намагаючись прорвати оборону. Це означає,
Чи можна сказати, що оця мета взяти Донецьку і Луганську область, їх не зупинить навіть осінь і дощі, і все, що з цим пов'язано? А потім генерал Мороз, як то кажуть.
очевидно, так, але повертаючись до необхідності бити по 300 кілометрів, там знаходяться склади з боєприпасами такі самі. Якщо кілька їх одночасно знищити, створюється дефіцит. Без відповідної вогневої підтримки вони не зможуть наступати ефективно. Тому вони, маючи політичне завдання все-таки максимально просунутися на Донбасі, вони будуть намагатися. Але це буде катастрофічне просування. В тому числі і погодні умови будуть відповідні, і якщо буде організовано дефіцит боєприпасів та інших засобів, це буде знову ж таки створювати додаткові проблеми. У мене тут гіпотеза така, що вони до певного моменту будуть наступати, але потім, оскільки буде йти наближення до того самого такого моменту зустрічі, ні, я маю на увазі політичного моменту зустрічі з президентом Сполучених Штатів, наприклад, то для цього росіянам треба мати якусь серйозну позицію, і ця серйозна позиція, яка вже не буде Донбас, вже зараз можна сказати, що це не буде якоюсь картою такою, ну якщо уявити, що Путін зустрічається з президентом Сполучених Штатів, що він може про Донбас сказати?
Пікового коефіцієнту якогось? Ага. Угу.
Що він взяв якесь село, чи у нього якісь успіхи? Ну, президент Сполучених Штатів буде мати інформацію, що там відбувається. Тому моя гіпотеза, що все-таки головною серйозною картою буде організація гуманітарної катастрофи в Україні через ракетні удари.
Угу.
Оце те, що може він пред'явити, сказати, що подивіться, я вбиваю українців, у них мороз, вони замерзають, тому давайте домовлятися. От оце він може. Це стиль.
Хорошо, ми можемо організувати таку саму гуманітарну катастрофу ударами, чи нам точно не дозволять бити по енергетичних об'єктах Російської Федерації?
Я думаю, нам це не потрібно. Тобто Гуманітарна катастрофа, яка буде виглядати організована в Росії з боку України, вона не буде додавати нам позитивних балів, позитивних карт, в тому числі президент Зеленський теж буде розмовляти з новим президентом Сполучених Штатів. Я вважаю, що тут краще все-таки бити по військовій інфраструктурі, створюючи умови, коли росіяни не зможуть наступати, демонструючи, що дивіться, те, що росіяни блефують і вказують, що вони перемагають на фронті, насправді це блеф. Ви нам дали можливість там 2 місяці побити нормально по інфраструктурі, і фронт стабілізувався. Тобто давайте так, або ви примушуєте росіян виходити з української території, або давайте нам більше зброї, ми будемо примушувати.
Хоча, пане Михайло, я дивилася російські телеграм-канали і вже читала про такий перший випадок експериментального укриття для енергорозподільчого якогось їхнього вузла. Тобто вони підозрюють, що ми можемо влупити. Я так розумію, що вони готуються.
Це можливо, звісно, це можливо. Я, наприклад, би говорив все-таки, ну, якщо більш акцентовано гуманітарну катастрофу, я би говорив про Крим. Так? Тобто, якщо ми блокуємо Крим, тобто блокада Криму, вона в будь-якому разі, справжня блокада Криму, вона буде яскравою, скажімо так. Тобто там дуже багато росіян, які приїхали в домашню обстановку, так? Вони не розуміють, що вони окупанти, вони все рівно підтримують окупацію.
Ну так.
І організація блокади Криму взимку, вона би дала свій ефект, в тому числі і з точки зору тиску на Захід.
Давайте, може, з Курщиною розберемося, що там досі відбувається.
А ця блокада... А можна ще, Максим, а оця блокада кримської цієї історії, вона завдяки чому може відбутися? Тобто завдяки там авіаударам та або чому ще?
Ну, теоретично дуже просто, начебто виглядає. Тобто руйнуємо міст і організовуємо хоча б вогневий контроль над наземним коридором до Криму з Росії.
Ну, це якщо з того боку.
Крім того, звісно, треба забезпечити, я не скажу панування в повітрі, але хоча б ефективну авіаційну підтримку наших військ.
Ну, від ваших колег багатьох я чула, що саме треба забезпечити панування в повітрі авіа.
Зараз, коли ми говоримо про Росію, насправді, тобто панування в повітрі можливо при проведенні операції в Іраці або, наприклад, коли Ізраїль проводить операцію в Лівані.
Удари.
Там панування в повітрі, коли літаки ВПС Ізраїлю над Бейрутом літають.
Над Бейрутом, да, літають винищувачі.
У нас не та ситуація. У нас, я не думаю, що навіть Сполучені Штати можуть забезпечити панування в повітрі, коли йде пряма війна з Росією, така як у нас. Тобто я би казав, що забезпечення переваги в повітрі в конкретний момент, в конкретному районі для проведення конкретної операції.
Угу. Максим питав про Курщину.
Про Курщину, що там відбувається, ми розуміємо, що там туман війни і там маневрова історія, але щось російські пабліки пишуть про ризик другого оточення, про те, про що ми з вами говорили в цій студії тиждень тому.
Так, звісно, це маневрова війна. Вони спробували провести контрнаступальні дії. Очевидно, що відразу, як ми казали тоді, що якраз на це ми і сподівалися, що вони будуть проводити контрнаступальні дії, що вони будуть більш активно брати участь в цих бойових діях, не ігнорувати Курську операцію, а просто все-таки надсилати туди більше сил. І от після провалу цих контрнаступальних дій вони, звісно, будуть намагатися надсилати більше резервів до Курської області. І таким чином у наших сил, які діють маневрово і проводять рейди, які спираються на географію, ми знову ж таки казали і про річку Сейм, і про інші особливості, є можливість створювати умови для оточення, оперативного оточення. Я би, тобто, казати, що там якісь мішки чи котли, у нас там стільки сил немає, щоб брати в оточення повне там і контролювати якісь угруповання.
Ну так.
Але, в принципі, контролювати комунікації вогневим способом, дронами, контролювати якісь рухи, це, я думаю, що можливо, і таким чином знищувати ці сили.
Про просування далі там не йдеться, йдеться про те, щоб утримати територію та і вести мобільну війну.
Чи йдеться?
Я би не говорив про глибину, а все-таки про створення буферної зони можна говорити.
Так, розширятися по кордону Сумської області, так?
Тобто, поки що можна говорити про Брянську область, тому що в Білгородській там все-таки поки що така насиченість військами російськими завелика. Якщо би нам, знову ж таки, право бити по російській території. Якщо ми трошки розріджуємо ситуацію в Білгородській області, можна і там попрацювати, але поки що, тобто, взагалі робота такої віртуозної операції, яка зараз проходить, реалізація такої операції, яка проходить в Курській області, потребує, звісно, далекобійних засобів, які можуть дистанційно вирішувати вогневі питання і таким чином дозволяти нашим рейдовим силам проводити маневри.
Останнім часом дуже багато йдеться про те, що ми перебільшили їх в виробництві дронів, та у нас розробки більш такі винахідливі в цьому смислі. А скажіть, будь ласка, пам'ятаєте статтю Залужного про стратегічний тупік в 23-му році?
Угу.
Чи от конкретно ваш центр, чи не моделював таку ситуацію, що обидві сторони будуть приростати в дроновій війні, та обидві сторони будуть зацікавлені в тому, щоб зберегти людські ресурси, воювати залізяками або там картоном з боєприпасами? Та? І настане оця точка, коли знову повториться ситуація стратегічного тупіка. Ну, дрон проти дронів, дрон проти дронів, ці нарощують, ці нарощують, ці піднімають, ці піднімають, але все рівно це не робить, ну, якоїсь такої стратегічної прямо переваги, якогось такого величезного розриву. Та? Що говорить військова наука в такому смислі, коли оці стратегічні тупіки повторюються раз до разу?
Просто ми побачили, да, на підтримку цього питання, побачили заяву Путіна про 1,5 мільйони дронів, що ах, Україна заявила мільйон, ми зробимо 1,5.
Ми вже заявили про 4. Він запізнився трохи.
І що?
Військова наука говорить просто, що коли йде новітній засіб нападу, відразу виростає якийсь новітній засіб захисту. І так відбувається вже тисячу років. Так само і тут. Тобто, в принципі, коли ми говоримо про паритет в дронах, українці зараз виробляють масово FPV-винищувачі. І ми бачили, які знищують в тому числі і розвідники російські, ну і можуть працювати по іншим повітряним цілям.
Угу.
Тобто, насправді, причому ми тут знову перші. Росіяни 100% будуть виробляти те саме. Але у нас є певний лаг, який показує, що можемо бути першими і більш ефективними. І те саме, звісно, дрони – це означає РЕБ. Electronic Warfare, який йде от нога в ногу з цим прогресом. Тобто хтось придумає якусь систему РЕБ, яка більш ефективна, відразу адаптуються системи дронові, які обходять цю...
Це спокійновічна
Так.
Тобто можна придумати якийсь перехльост,
війна щита і меча.
Абсолютно.
правильно? Можна.
Тобто тупіка тут не буде. Тут іще далеко до глухого кута. От якраз, знову ж таки, ці рішення стосовно, а ми дозволимо бити сюди, а росіяни придумають щось інше. Тобто тут постійно відбуваються якісь зміни.
Угу. Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пан Михайло.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Михайло Самусь, військовий експерт, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Вдячні дуже йому за це.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі.
Спасибі.